Hello everyone, guten Tag, bonjour. Добрий день, це канал Мирона Slavytel. Як ви пам'ятаєте, в нашій країні зараз війна, і тому, на жаль, ваші улюблені челенджі я знімати не можу. Тому сьогодні ми продовжуємо знімати той самий формат, який я почав в попередньому відео. Сьогодні, в день, коли я знімаю це відео, на каналі вийшла перша частина одинадцять захисників проти команди в PES. Я вам обіцяв друге відео незалежно від вашої реакції на перше, але тепер я вже точно буду знати вашу реакцію, і тому, як воно все складеться, ми побачимо. Сьогодні наша команда захисників, як ми й домовлялись в попередньому відео, знову зіграє проти легендарної команди, тому що ми бачили в нашій команді потенціал. І я вам нагадую наших бійців. Ви всі, як, якщо ви бачили перше відео, ви всі чудово пам'ятаєте Хосе Марію Хіменеса і те все, що він витворяв.
І виходить Хосе Марі Хіменес! Хосе Марі Хіменес, що ж ти будеш робити з цим чудом? Ну ви бачили, що він тільки що зробив?
Далі лінія захисту Девіс, Ван Дейк, Діаш, Арнольд. Це ви теж можете прекрасно пам'ятати. На флангах в нас Чамберс, Ернандес, в центрі Мілітао, Шкріньєр, ну і атака. Жерар Піке, Давід Алаба. До речі, капітанську пов'язку я віддав в цьому матчі Хосе Марі Хіменеса. Він на неї повністю заслужив. Що з цього вийде і зможемо ми таки довести, що ми достойні називати себе легендарною командою? Давайте ж дізнаємось. Поїхали. Отже, один матч проти команди легендарного рівня. Отже, в суперники нам дають команду Мец з левелом тисяча сімсот двадцять сім. Це на двісті п'ятдесят менше, ніж ми. Граємо вдома, тому перспективи великі. Як ви бачите, склад повністю бойовий, повністю готовий. Чого ж далі чекати? Давайте ж розпочнемо. Ну що ж, сядусь позручніше. Полетіли. Так, невдало ми починаємо цю гру. Алаба і Мілітао, кинь вперед, кинь вперед. Він гепнув. Чого він там гепнув, поясніть мені. Ван Дейк, все криє, все нормально. Траоре. Передача по флангу. І подача, ну ой-ой-ой-ой.
Слов нема, ну, ну просто немає слов.
Трохи не той старт, на який ми чекали. Дуже і дуже трохи не той. Ні, ну, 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 от що це таке? Ну, подивіться, ну, йде навіс, цей впускає, удар. Хосе Марі Хіменес не рятує. Хосе Марі Хіменес. Алаба, передача, Мілітао. Мілітао знову впускає цей м'яч. Арнольд. Розганяє атаку Арнольд. Передача Алаба. Алаба здорово на Чамберса. Чамберс далі продовжить. Арнольд. Арнольд, подавай. І Алаба! Ми забили, ми одразу зрівнюємо рахунок. Тільки я все зафіксував. Тільки-тільки но. Бем! Давід Алаба. Ви, ви взагалі бачили розмір Давіда Алаби? Ну він же ж реально невисокий. Я не знаю, треба буде подивитися, скільки в нього зріст. І Давід Алаба робить те, що я від нього хотів. Він мав забити гол. Він відкрився, пробив, мимо воротаря. один один. Ця гра фактично починається спочатку.
Ти єдиний, хто це зробив. Ти єдиний, ти єдиний.
Але не варто розслаблятися, тому що ці хлопці мають не тільки захисників в своєму складі. Мік- Мікель Брехес, чи як там цього гравця? І вдвох треба тут от під'їдати, не вийшло. Так, але не біда. Девіс, подивіться, подивіться, як його обігрують, ну хоч хтось заби... Ну, ну як же ж цього Сара ви не забрали м'яч? Добре, що хоч... І Девіс головне далі не точну передачу дає. Ну. Ось, ось то, в чому захисники повинні бути найкращими. В захисті. Діаш рухається, знову ставить корпус і знаходить, як це все перекрити. О, ну це фол. І віддайте нам м'ячик, будь ласка, тому що гем порушення правил. Жовта картка навіть. Жовта картка для суперника. Абсолютно заслужена. Я навіть не сперечатимусь. Подивіться, він просто йому врізав в ногу. Ну хіба так справедливо? Ні, так несправедливо. Треба за це давати жовту картку. Ну, на диво м'яч залишається і ще надовго. Арнольд намагається знайти фланг. Арнольд віддає Піке, ну йоханий бабай, ну він мене вже дістав. Він мене вже просто дістав. Другу гру поспіль, я йому видаю геніальний момент. Ну чому Алаба забиває, а він не може, от просто в нього м'яч не летить в ворота. Ну що ти будеш з цим робити?
Mm, baby, my baby, don't cry.
Да, ну клас, сильно, я відбив удар від чувака, який не вміє забивати голи. Ну боже. О боже, що я натиснув? Ну добре, тут, тут я беру вину на себе. Це навіть не скіл Піке.
Терміново. Терміново! І наш, дайте нам м'ячик, будь ласка. Так, position shift cancelled, я думаю, наш. п'ять хвилин до завершення тайму. Що буде робити Ван Дейк? Ван Дейк іде вперед. Ван Дейк втрачає м'яч. Ну, природно, він центральний захисник. Він центральний захисник, що він мав бі...
Mm, baby, my baby, don't cry.
Ну що це таке? Ну йоли-пали. Ну, ну, ну куди? Ну це ні в які ворота не лізе. Ні, чекайте, це таки лізе в наші ворота. Хосе Марі Хіменес мене розчаровує, а цей чудак знову аплодує. В нього що, немає іншого жесту чи що? Ну от подивіться, ну Ван Дейк там намагався обіграти, ну тут, ну удар. Алаба, ну віддай, чи ж не зміг віддати. Ну, ну. Качнув, подача. О, Ван Дейк відіграв. Шкріняр, ну нам не дадуть вже просто часу, вже просто час вийшов. Чи дадуть? Офсайд, офсайд. Ну там був офсайд, ну я мав раніше його ткнути, ну ну раніше. Куяте. Ну все, може реф ти свиснеш? О, свиснув. Отже, Slavytel is the best один два Мец. Ну подивіться, стата три три, два два, один один. Офсайдів було більше в нас, але кутових теж більше в нас. Штрафні один один. Подивіться, ми навіть паси тридцять чотири на тридцять чотири.
Coincidence? I think not!
Тим не менш, цілий тайм. Давайте все-таки подивимося, що буде в другому. Куяте. Буяла. І нормально. Тут Рубен Діаш буде страхувати. От подивіться, Рубен Діаш грає краще всіх. Мабуть, того, що він грає на рідній позиції, а та все ж. Шкріняр. Так, тепер головне не профукати момент. Ми в атаці. Піке, ткни далі. Алаба, Алаба можна просунути, можна ж просунути. Трохи нам не вдається дотиснути. Девіс. А, рухайся вперед. Ай-яй-яй, фраєр, трохи не вистачить. Треба відоборонятися. Здорово, відоборонялися. Прокинули. Алаба. Піке. Проти нього борються. Не дають йому нічого. Ні-ні-ні, тут у нас... Та йоханий бабай, Ван Дейк вдруге втрачає підступно м'яч і нам просто пре. От просто пре. Ван Дейк знову втрачає цей м'яч. І я буду робити заміни. Мене відверто розстроює Піке, тому Леонардо прошу. Спробуємо їх передавити на фланзі. Тобто Агілар вийде направо, ну а в центр давайте влупимо лівоногого Спінаццолу. Навіть при тому, що центр форвард сорок вісім. Come on, а може. Ну, якщо ми змогли забити один, ми можемо забити і два.
Хай, нехай, не, нехай бавиться, нехай валяє дурака. Траоре. Та йо-майо, ну що ж ми так далеко від всіх. І знову головне треба бігти. Ну тут Рубен повинен його з'їсти. От подивіться, просто з'їдає його. Ну і Бонуччі, ну що ж ніхто не може ткнути нічого. Я не знаю, що ще з цим зробити. Передача... Та, все. Е, трошечки не той матч, що нам, напевно, був потрібен. Та, Девіс, розказуй, заводь, але п'ятнадцять хвилин два не відіграються. Ми бегінери рівень дуже легко обігрували. Ми давали достойну боротьбу в легендарному рівні. Але десь нам не вистачило в першому матчі чогось, десь тут нам не вистачило чогось. Я не знаю. Всі забирають цей м'яч, Бонуччі не може точної передачі віддати, чомусь воно переключає мені на Ван Дейка. Ну тут Девіс, який просто... Ага, Девіс не може віддати туди, куди треба. Рубена розвертають, вихід один чотири. No comments, я вам скажу. Просто. No comments. Ей, що ж ви так, хлопці, в кінці впали? Спінаццола. Ну кине він ще на Бонуччі. Ну от Бонуччі. Ну от Бонуччі. Чого я одразу це не... Ах ти ж ще й придурочний не вдарив. Ну що я ще буду з цим робити? Повинен же ж був відчепити. Добре, хлопці, давайте хоч для заголовку покажемо, що у нас типу потужна атака. Спінаццола, стріляй! два чотири! Ми все-таки забиваємо два! В цьому поєдинку ми забили два голи. От так от воно робиться. Десь замінка спрацювала, десь чогось нам трошки не вистачило, але ми забили два м'ячі сьогодні в компенсований час. Я навіть так відео і назву. Забили гол в додатковий час. Кабум! Всі точно подивляться це відео. Ось як розірвали, Спінаццола дав, все в один дотик, все чудово. І удар, який дійсно вдався. два чотири, хлопці. Саме ми ставимо в цьому матчі крапку. Ми визначаємо, з яким рахунком це все завершується. А, правда, реф їм ще дав атаку. Чекайте, чекайте, чекайте. Тепер я можу це казати. Ми визначили, з яким рахунком це все закінчиться. Да-да, показуйте і всіх задоволених, але Slavytel is the best забив два м'ячі на легендарному рівні. І це команда, яка повністю складається із захисників. Навіть незважаючи на те, що ми програли матч. І по статистиці ми програли матч. Але бачите, ми дали, ми спробували таки на один більше пас дати.
Ну а тепер, якщо говорити серйозно, Slavytel is the best програв. Slavytel is the best програв два поспіль матчі на легендарному рівні. Оцей склад повний захисників програв два матчі поспіль. Це означає, що рівень досі не визначений, і нам його треба визначити. Тож, що ми будемо робити? Ми впадемо на один нижче. Ну а після легендарного рівня йде Суперстар. Тобто проти команди рівня Суперстар. Я ще не читав коментарі навіть під першим відео. Я ще точно не можу прочитати коментарі під цим відео. Але все ж, ми рівень не змогли визначити. Тому так, третє відео точно буде. Щоправда, коли воно буде, коли я його зніму, де я його зніму, я навіть поки сам не знаю. І знову ж таки, може я його і не зніму. Якщо я подивлюсь, що під першим відео і під другим відео ви все розкритикуєте і скажете Славителю знімай щось інше, я вас зрозумію, я спробую для вас зняти щось інше. Так, зараз непрості часи, знову ж таки, у нас іде війна, але ми всі сильні, ми всіх переможемо і зможемо іще з більшою насолодою дивитися ці відео. Так от Slavytel is the best зіграв для вас сьогодні. Я ж вам усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ви усі в безпеці. А якщо вам сподобалось це відео, ну поставте лайк, ну це, ну це не складно. Якщо ж вам не сподобалось відео, поставте дизлайк, от чесно вам кажу. І при тому напишіть в коментарях причину, щоб я справді розумів, що не так, і міг виправити. І знаєте що? Навіть напишіть коментар, якщо вам сподобалося. Це теж я буду знати, що вам подобається. З вами був я, Мирон Slavytel, та вся команда Slavytel is the best. Arrivederci, au revoir. До побачення!
Hellcat.